Так, що б вам почитати?
Пару чи ладно, я собі.
Я чую, сподіваюся, що буде голосно.
Голосно. <laughs> Не вмію тихо читати вірші.
Молодець, так і треба.
Е, почитаю вам сьогодні на українській. Е, Мерехтіння зоряного сяйва, переливи місячних стежин. Ніч така чудова, незвичайна, в ній і я одна, і ти один. Завивання вітру серед листя, у саду нічному спів птахів. Ніч така прекрасна, урочиста. Жаль, що в ній і я одна, і ти один. Ну, і можу ще один прочитати. Віконні шиби, стежка навпростець. В душі моїй відкриті навстіж штори. Десь у траві співає коник-стрибунець, а зорі з місяцем сховалися за гори. Струмок розгладжує шершаві камінці, листочки вітер тихо так колише, а янгол-охоронець десь на самоті моєї долі оповіді пише.